Віктор Шайда з гордістю тримає в руках медаль «За жертовність та любов до України», яку отримав з рук святійшого патріарха Філарета за свою волонтерську діяльність. Відзнаками наших земляків, учасників бойових дій, волонтерів та усіх тих, хто діє на благо України, патріарх Філарет нагородив під час освячення храму Вознесіння Господнього в селі Іванківці Городоцького району, серед них і Віктора Шайду. Волонтер, а тепер кандидат в депутати Хмельницької міської ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність», зізнається, така нагорода для нього неабияка честь та ще більше несподіванка, бо допомагав українським військовим не задля винагород.
Проведено близько 160 мистецьких акцій, зокрема і в Хмельницькому, на вулиці Проскурівській ми проводимо гайд-парк, так званий на Проскурівській. От впродовж цього часу нами зібрана сума приблизно 300 тисяч гривень. Ну, всі ці кошти проінвестовані в забезпечення нагальних потреб наших земляків, наших героїв.
Мистецька сотня – це художники, музиканти, поети та волонтери, яким не байдужа доля України. Вже півтора роки щоп'ятниці по декілька годин поспіль, в дощ, сніг та в літню спеку вони просто неба спільно збирають кошти для бійців на Сході. Віктор Шайда запевняє, йде у владу, аби мати реальні повноваження змінити ситуацію на краще та працювати на те, аби Хмельницький став справді європейським містом.
Оновити владу, оновити виконавчу службу, виконком Хмельницької міської ради. Тому що в нас повинні нарешті у владі бути професіонали, реально ті люди, які будуть наближати той момент, коли ми зможемо сказати, що так, ми живемо в Хмельницькому, це європейське місто.
Безпека громадян – ось пріоритетний напрям його майбутньої роботи, запевняє Віктор Шайда. Та додає, в програмі, яку має намір втілювати, не забув і про культуру, і про облаштування міста.
Насамперед, я буду займатися питаннями громадської безпеки, це мій пріоритет номер один. Моя давня мрія, щоб всі пішохідні переходи в нашому місті вони були регульованими, світлофорами. Якщо ж світлофора десь по якійсь причині не буде, там буде обов'язково лежачий поліцейський, облаштування велосипедних доріжок. Потрібно всіх людей, які направляються зранку в центр міста, пересадити на велосипеди. І чиновників в першу чергу. Варто підтримувати культурні, мистецькі проекти, окремі проекти. Тому що грошей на культуру виділяють завжди дуже мало. От, і вони, як правило, розсіюються, їх не видно, ми підтримуємо все, всіх ніби, але нічого разом з тим. От, тому мистецькі проекти, художні школи, музеї, музичні проекти, школи іконопису. Ось таких людей ми будемо підтримувати. Я йду з президентською командою по одній простій і надзвичайно важливій причині. Тому що блок Петра Порошенка «Солідарність» – це єдина політична сила, яка реально взяла на себе відповідальність за події в країні.